Всім привіт! Мене звати Катерина, рада вітати вас на каналі Заміські Будні. Сьогодні я вам хочу розказати свій спосіб посадки томатів на розсаду парник. Саджати я буду на звичайний туалетний папір, саме простий, дешевий папір. І е, головний секрет в цьому методі, коли ви вже посадите, його треба дуже гарно пролити землю теплою водою, можна з якимось добривом, це вже як ви самі захочете. Е, це треба для того, щоб туалетний папір розчинився. Ну а всі подробиці ви вже побачите в відео, тому вмощуйтесь зручніше і приємного всім перегляду.
Буду саджати я насіння томатів. Ось так я їх поклеїла. Ось, коли буду саджати саме, то отак от по намічених лініях я їх поріжу перед цим. На камеру не дуже швидко, але це досить швидко робиться. І а, це мені їх потім не потрібно буде якось там пікірувати, проривати. Ну, ось так от я розрізаю ці стрічки маленькі. Ось. Потім я їх землею присиплю, покладу на земельку, землею присиплю. Хто як їх кладе? Хто насінням доверху, хто насінням донизу. Я кладу насінням доверху. Присипаю гарно землею і дуже гарно проливаю теплою водичкою. Ще я роблю до них ось такі бірочки. Це все дуже просто. Такі в мене заготовочки є. Роблю дирочку, отвір. Це такі пластикові, я не знаю, як хомутики чи ще якось вони так називаються, садові. Можна, звичайно, якусь ниточку. Закрутила. Паличка. Звичайно, якась так от декілька обертів. І все. Тут підписую сорт і все готово. Зараз підготую бірочки, етикеточки, і тоді вже все покажу саме, як в мене, бачите, руки грязні, в парнику, як я сажаю. Це приготувала землю, щоб засипати насіння. Ось так виглядають мої парнички. Тут трошки місця на всякий випадок підготувала, а тут цибулька зелена.
А там теж парник, але там я звідти землю брала. Накривати буду ось такими рамами віконними. Ось так порозкладала насіннячком доверху. А сюди трішечки підсіяла капусти, бо треба було кудись посадити трішки, що з минулого року залишилось насіння. А тут все помідорки. І зараз я оце все буду засипати землею. Так от гарно. А потім а, пролью тепленькою водичкою, накрию ось такими рамами, ковдрою і плівкою зверху, щоб, щоб було усе тепленько. А, до речі, проливати я буду не просто теплою водою, а з додаванням такого добрива. Мені воно подобається. Все пролила і накрила рамами. Тут в одне скло в мене рама, а тут подвійна, бо капустка любить трошки прохолоду. Тому так, зараз накриваю ковдричками і плівкою. Ну ось накрила, накрила чим є. Це чоловік робив опалубку, залишилось ламінат, а то плівка з ванної, шторка ванна. І, до речі, скористалася таким лайфхаком з інтернету, бо не знаю, де насадка. Не стала вже довго шукати, так зробила. Сьогодні трошки прохолодно, але я вирішила посадити горох. Зробила рядочки та просипала їх попелом усі, бо у нас не дуже гарна земля. А у нас тут піщана земля і ще дуже кисла. Тому посипаю попелом, зараз розкладу сюди горох і закрию рядочки. І на цьому все.
В минулому році саджала такий горох сорту Рада. Він мені сподобався, він підходить до моєї землі, і в цьому році також буду його саджати.
Дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю гарного дня і до зустрічі в нових відео.